Всім доброго здоров'я, друзі. Ви на каналі Сансанич. Сьогодні, коротше, буде новесенька РПшка по фермі сімнадцять. Сьогодні, коротше, думав би пофарбувати свій паркан. Бо то він в мене вже такий, знаєте, трошки вже фарба всі впала. Ось оцей паркан. Я от хотів поговорити. Ой-ой. Хотів поговорити на це з Колею, але то його щось немає. Певно, в місто поїхав. Та й таке. Ну, ну, думав, нині пофарбую паркан, а от ні. Позвонила мені, коротше, бабуся зранку. Шоста ранку позвонила. Я в шоці, то я, я сам стою там пів сема годину. А то я сі розбудився того, що вона мені позвонила. Та й, коротше, позвонила, то сказала, щоб я їй поорав поле. Ось, бачите, я вже тут все, ну, зготував цей трактор, знаєте. Машина тут в гаражі стоїть. Я її вже нині не буду витягувати, бо то е, зараз тратити солярку на неї. Тут такі ціни, курва, подорожали, що страхіття просто. Та й, блін, не знаю, в мене така проблема сі стала, що в мене плуг всі поломаний, курва. У мене ось ті зубила, вони в мене не, не поточені. Їх треба підточити, та й вони ще там один цей плуг, то як він, зуб, зуб, він ще трохи такий вже гнилий, так сказати, він вже. Ну, там треба по, по повній програмі вже то міняти, бо то, курва, воно самі розумієте, заїду, то буду орати, то воно ледве вже то впуститься. Воно на ходу вже розламається. Та й думав, думав, та й надумав, що в мене є колега Саня. Він начебто, ну, коротше, зі мною працював у бригаді ще п'ять років тому. Він ще та ж та нормальна людина, то його все село знає. Зараз зенькну до нього, всі спитає, чи в нього є там плуг. Бо, наскільки я знаю, в нього там має бути плуг. Чекайте, пересяду сюди, то. Так, давайте дзенькну до нього. Так, де тут номер? Телефон. Курва, з тими телефонами, блін. У мене ще ця Nokia. Так. О, знайшов. Так, а ну, бляха, зв'язку немає, чи то... Чи то може би залізти на дерево, щоб зв'язок був. А ну, давайте якось на трактор ось сюди залізу. Так, а ну. О! Є, йде зв'язок. Ну, чекайте. Давайте сюди заліжу. Йоп, мене ще би не впасти, курва мать. О, дай, дай Боже.
Добре здоров'я.
О, що ти перебиваю тебе? Здорово, Саня, чуєш?
Здорово.
Ти там вроді плуг маєш?
Маю, маю.
Ціво, я хотів тебе позичити плуг, бо то маю заказ від бабці.
Ну. Ну, звичайно.
Ну, то що ти, ти можеш мені...
Я не, я, як не,
Можеш мені дати його, бо я нині, ну якраз зараз, може, поїду орати поле.
То як не позичити другові плуга?
Добре, то давай. То що, вже їхати, чи там ще маєш зготувати щось?
Що маю зготувати зараз?
Добре, а давай. Ну, коротше, дзенькнеш мені, я вже зараз приїду, добре?
Добре.
Все, давай. Так. Курва, якось ще злізти треба з цього, з цієї криші, курва мать. Блін, я теж якось заліз. По-жидівськи, блін. Ух ти, блін. Всі погнулись трохи. Ну, а то, ну, то воно на цьому юмзику воно ніч, нічого не гнеться. Ну, в мене файний трактор. Він в мене ще від діда достався, коротше. Так є то. Так, що тут тут? Щось думав би ремонтувати. У мене просто тут е, на днях була фара згоріла. Була згоріла фара, коли їхав ну, вночі е, з міста, коротше. Їхав, бо то мав щось купити одну річ до трактора. Одну деталь. Та й згоріла, бляха, по дорозі, блін. Ще їхав, курва мать, на сліпо, бляха. То й ви розумієте? Я ще збив кабана. Йоп твою мать, та то курва. Я не знаю, звідки всі взялися кабани, блін, на наших дорогах. О, дивіться, мені дзвонить той Саня. Ано. Алло?
Льоно, то може приїжджав?
О. Добре, все, нема питань, зараз буду.
Добре.
Все, давай.
Зараз. Давай.
Так, давайте. Коротше, закриваю всі ворота. Зараз розкажу Сані про кабана, курва. Він ще так буде реготатись, блін. Так. Заводити то треба, йо, пересете. Ну, начебто має нормально бути. Так, Барсик в мене на сторожі. Все, давайте ось це відкриваю. Та й можна їхати.
Я ще був е, шторки оті поставив, знаєте, бо то, курва, коли на полі їжджу, то так спину пече, ця бляха, курвиці сонце, блін. Ще страхіття просто. Ух ти, блін. Ну сусід, курва, ти сі не ступишся чи що? Йо пересте, все, Барсик, давай. Хата на, на, на тобі. Все, можна їхати. Дай Боже здоров'я, Юра. Ох ти, блін, ще з тими нога, дорогами. О, бачу тут. Чекай, давай я сі задом зараз заїду. Давай, давай. Вот, певно, той плуг, не? Так, ану. Ану, підчіплей. Все файно є. Давай заглушу, бо тут солярка сі тратиться. Здорово, Саня. Льоу, що, що ти, курва?
О, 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 о. Все, о, добре, добре.
Що, що ти, курва, в тих телефонах чи що там сидів, чи що?
Ну, то, то так займає час таке, ну.
Ага. Та ось бачиш, я вже все файний трактор, та?
Поняв, МТЗуха.
Та яким ТЗ? Це то ЮМЗ?
Та, та, то, то МТЗ.
Та як МТЗ, курва? Та бач мотор тут від ЮМЗика.
Мене ж Юмза.
Ну.
Не знаю. Наче б як на МТЗ, чи вісімдесят два.
Та, та то МТЗ би вже дав... То МТЗ би вже давно згнив.
Може і так.
Так. Я бачу, в тебе тут е, файні врожай сі виросли, дві те тут. Це що, ну то вишні? Йо пересете.
Ну, що ж.
Чуєш, я тобі зараз таку, такий анекдот розкажу. Курва, їхав?
Ну, давай.
Їхав, коротше, з міста вночі. Там їхав деталь купляти, то й вже, вже ніч була.
Ну.
Десята година ночі.
Ну, ну.
Курва, в мене сі згоріла ця. Е, як воно, тут фара задня, то й передня. І задня теж. Йоп твою мать, курва. Я збив того кабана на дорозі. Їхав насліпо.
М.
Правда, трошки сі погнулось цей бампер, але то що, то воно, воно багато не коштує, то я заїду до, до Васі, він мені перемотує. Ну то страхіття, що було, блях, я й думав, що я десь е, сі... на відвал заїхав, курва.
Ну, то ж,
То капець.
то ж, то ж, то ж техніка, вона вже стара.
Ну.
Але їде. Головне, що воно їде.
Та-та, головне, щоб їхав.
Не, ну, в салоні в тебе тако чисто, чисто видно, що ляжу.
Та-та. Ну, та я тут все чищу, я твою мать.
Так то.
У мене все по-чесному. Тут я бачу тут. Коли ж буш косив?
Старе.
Те ж тут курва заросло?
Що, картоплю? То ще покошу, то ще хано.
Угу.
А хано осінь, воно саме по.
Я понял. Ну добре, давай я буду їхав, то бабця вже чекає. Добре. Ну все, давай. Я, коротше, поїхав. Так, давайте зараз заводимо то все. Все, заводимо. Давай, ану закрий мені двері, бо то зараз я дотягуватись до того. Все, дякую. Ну все, я буду їхати. Так, ну наче то все нормально з плугом, лиш би що в мене сі не погнулось, бо то, блін, якщо сі погнеться до холєри, курва, то мені ще той Саня ще таких, що випишеть, курва, йоп моє. Так, я лиш не знаю, як мені зараз то до того поля всі добратись. Знаєте, тут якась ця курва стара якась поставила посередині, посередині того проїзду, поставила ось цю стіну, курва. Я не знаю, як то зараз мають ці проїжджати. О, дивіться, другу. То вже, певно, якийсь... Ні, то, то певно, Галя поставила, йо, пересете. Понарозставляй, курва, ну, то вже не мої проблеми, що я потопчу вашу ту кукурудзу. Ну, самі розумієте. Дивіться, знову, знову. Я у шоці. Так, то вроді десь отут, мені здається, ось це поле. Та-та, то ось це. То напроти всієї бере, берези, то поле всієї бабці. Ну добре, можна буде починати. Я не знаю, що... А, то воно, певно, зогнило, ось цей врожай. Та й через то нам попросила, щоб, щоб я їй поорав поле. Так, а ну пускаємо той плуг. О! Ну, то файно є, чуєте? От усе воно сі тримається, воно, ця техніка, воно нормально є. О, бачите, то певно, половина з того вже зогнила ще трохи. Ну, зараз будемо то орали.
Коротше, друзяки, я бачу там щось. Щось Саня щось лазив біля свого, своєї тої кукурудзи. Щось, певно, щось там буде чудив. Що він, певно, щось там збирає, щось я щось не можу поняти. Ходить, дивиться на ту кукурудзу. Так, давайте вже закінчу цей останній ряд. Та й можна буде вже їхати. Віддавати той плуг. Все. Ну, коротше, я вже там дзенькну до, до бабці. Вже їй скажу, що е, ці, во, я вже закінчив. Ну, вона вже сама побачить. О, дивіться, то вони щось там щось сидить, дивиться, щось ходить. А ну, дайте подивлюсь. Давайте вийду.
О.
Що ти тут ходиш?
Що ти тим, тим пограв?
Та я ходжу, я вже пограв, во, вже такий грязний той плуг.
Города? Ну, та я, та я, та я то його, е, коровам, худобі сі, нарізати, потім зараз ще при січкарні, січкарні наріжу і с- їсти січки поїсти, ну, я ще годувати худобу.
Я поняв. А, ну я поняв. Я щось думав, що це тут ходиш, щось сусід дивиться, дивишся на свою кукурудзу.
М, е, Я то не дивлюся, худобі запасатись.
Я думав, що ти їх крав.
Ну йде, то ж моя кукуруза своя.
Ага. Ну то добре, давай я зараз заїду до твого подвір'я, вже лишим той плуг.
Та я думаю, не проти, якщо він там грязний трохи.
Добре, давай. Та нічого там, то ж, то ж воно е, і так, і так буде назватися.
Ну-ну. Весь, кур, вже баб, бабця, певно, вже вийшла на, на той город.
Там страху нема, що воно.
Я вже пізніше дзенькну до неї, вже там скажу, що вже закінчу.
Ну,
Все, давай, ти йди, коротше, той, на своє подвір'я.
добре. Давай.
Ну все, я, коротше, пігнав на віддавати то плуг. І дивіться, всі зашпортився, певно. Так. Ой, йоми, тут кущі треба буде, то... То точно треба буде робити тут цю дорогу. Якусь там маленьку стежку хоча б, щоб тут якось можна було би проїхати на тракторі. То, курва, пона... проставляли своїх тих стінок. Так, чекайте, я ще сюди їду. Так, сюди. Все. Так. Давай, лишай, лиши її тут.
О, все, хорош.
Відчіплій.
А, зараз відчіпляю. Все, давай.
Все.
О.
Так. Ну все, дзінькую, що дав мені плуг.
Ну да. Все, все, ну, здоров'я.
Ну, ну, то то я там йшов бабці зорати поле, бо то, знаєш, вона вже стара.
Ну, понял. Я понял, треба старим помагати.
В неї, певно, та-та. Ти чув, що того у Васі там е, ця розпродажа всі почались деталі.
І що?
Та там продає це там продає колодку за п'ятсот гривень.
Деталі? О, ого.
Ти представляєш?
Ні, ну, ні, ну трохи є.
Що за ціни? Я сам в шоці.
Ну, ну так. Ні, ну якщо колодка стоїть, що, ні, ну то чого продати? Якщо таке гамно, ну.
Ну та-та, то там же треба всі дивитися, чи воно вже оригінальне, як то кажуть, чи то ні. Добре, давай вже не буду тебе чіпляв.
Добре.
Все, давай. Що нині попісіть?
Добре, все. А.
Оу.
Все, давай. Оу.
Кажу, попісіть нині чи ні?
Не чую.
Кажу, по п'ятдесят грам нині чи ні? Чи ти вже що, ти глухий? Йопересте.
То то, то, то вже від горілки.
Та коротше, вже будемо будем бачити, диви. Вже тобі зденькну вже вечором десь.
Ну так.
Ну все, давай.
Десь вечором.
Я пігнав.
Все. Все, давай.
Добре, давай.
Давай, давай, все.
Так, все, їдемо.
Знаєте, я от глушу кожен раз і трактор, бо то, блін, солярка подорожала. А то вже такі ціни, курва. То вже за ті ціни можна купити хату, курва. То подуріли з тими цінами. Зараз лишію той трактор. Та й може піду в магазин, куплю якусь там їду. Та й таке. Давайте тут закрию ось цей. Ці ворота. Все. Я ще був, е, зробив таку лавочку. Бачу, вона вже новенька. Недавно посохла, бо я ще її фарбував вчора. Тут я помалював такий колір, такий, ну, приємний, такий файний. Я ж боюсь, щоб ми мою ще лавочку ще не вкрали ті цигани. Курва, з тою машиною, воно щось вже стоїть місяць на одному тому місці. Щоб ж вони ще не занесли у цю лавку свою машину, курва, до хуляри. Добре, я буду йти. Добре здоров'я, Андрію. Буду йшов, дивіться, знову якісь. А, ні, ні. Тут оце є Михайло. Бачите, має таку хатизешку. Щось таким при причепом, але він же гнилий, курва. Ну все, коротше, буду йшов до магазину. Менше буду балако. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що подивилися моє відео. Всім до зустрічі, до нових РП. Всім пока-пока.